Всім привіт! Мене звуть Станіслав, і сьогодні я розповім вам про те, як можна створити власний сайт без навичок і без великих фінансових вкладень. На сьогодні в світі є дуже багато сервісів, які використовуються для цього. Багато з них російські, але є в цілому дуже якісні й американські сервіси, які, можливо, не дуже популярні в Україні, але вони дуже якісні при цьому. Розпочнемо ми з Wix. В чому плюс Wix? Wix має першочергово українську мову як мову інтерфейсу. Цього немає в усіх інших варіантах, які ми вам будемо сьогодні демонструвати. При цьому в нього доволі невелика вартість. Ви можете заплатити $4,5 в місяць для того, щоб підключити власний домен. Якщо ж ви хочете сайт мати без реклами, то для цього воно буде коштувати вам десь $8,5 в місяць. В чому плюси Wix? Першочергово в тому, що Wix має величезну бібліотеку дизайну. Він пропонує сайти всіх типів, це може бути і інтернет-магазин, і якийсь корпоративний сайт, блог, новинний сайт і так далі. В нього багато варіантів, дуже легке налаштування. Це ми покажемо в якомусь з наших роликів наступних. І при цьому цей сервіс має непогану інтеграцію з SEO, тобто сайти на Wix вони непогано просуваються, і вони можуть вийти в топ за певний період часу, якщо все правильно налаштувати. При цьому вам не треба мати якихось навичок, і просто можна зареєструватися і відразу ж там за 20 хвилин вже мати якийсь сайт свій. Другий варіант – це Shopify. Це американська платформа, яка пропонує 3 дні безкоштовного пробного періоду. Ось в чому плюс цієї платформи? Ця платформа розроблена саме під інтернет-магазини. Якщо ви хочете продавати щось в Америці, в Канаді, в Англії, в інших англомовних країнах, це для вас ідеальний інструмент. Що стосується роботи в Україні, воно також саме працює в Україні, але він же коштує трохи дорожче. Він коштує від $24 в місяць при сплаті на рік. При сплаті щомісячно воно буде коштувати $32 в місяць. Це доволі дорогий сервіс, але він дозволяє вам створити магазин в 4 кліки. Так само ви можете все легко перевести на українську мову, просто клікаючи по необхідних для вас блоках. Сервіс номер 3. Це доволі цікавий сервіс. В нього доволі велика ціна, яку вам буде продемонстрована лише після реєстрації. Наразі ми не реєструємося в цьому сервісі, це буде в якомусь з наших наступних відео.
І я просто покажу з того, що є по варіантах. Наприклад, якщо вам необхіден онлайн-магазин, да, ось онлайн-стор, ми жмемо, і він запропонує, бачите, для нас якісь базові варіанти, шаблони, які можна використовувати. Ось я просто оберу перший, який є. Давайте подивимося на нього, ось так, через прев'ю, через його демонстрацію. І зараз воно нам покаже, як сайт може виглядати після того, як ми його запустимо. Бачите, шапка, меню, це є товари. Ось. Я думаю, що тут можна буде там трошки попрацювати, там, додати категорії і так далі, але ось це такий базовий варіант, який вже можна отримати зразу. І для невеликого інтернет-магазину це чудовий варіант, бо ви починаєте відразу, і ви вже маєте все готове. Ви просто відкриваєте і як в Paint редагуєте повністю все, що треба. Жмете на блок з малюнком, змінюєте малюнок, жмете там на назву, змінюєте назву і так далі. Воно все робиться швидко, легко, ну, але дорого. І ще один такий є сервіс, дуже цікавий, це WebFlow. Його часто використовують, в нього є безкоштовний варіант, безкоштовний період пробний. Це доволі цікавий, в нього доволі цікавий інтерфейс. І крім цього, в нього є 4 типи розмірів екранів. Від великого для там ноутбуку чи комп'ютеру до планшету і двох варіантів з телефону. Це дуже необхідно, бо Google має три індекси. Індекс з сайтами, які працюють для ПК, індекс для тих, хто для сайтів, які оптимізовані під телефони. Тобто це вже два індекси. І третій індекс — це вже по малюнках. Тому чудово, що у вас є три варіанти, да, це для ПК варіант і для телефонів. Плюс ще є бонус, іде варіант для планшетів. Стосовно ціни цієї платформи, бачите, є варіант безкоштовний, є 1 гігабайт пам'яті. Це небагато, але в цілому цього вистачить там на сайт, на 200 товарів. І також є ще план для e-commerce, це для інтернет-магазинів, для великих варіантів. Бачите, і він пропонує там трошки вже більший обсяг пам'яті, ну і так далі. В цілому непоганий сервіс, і ви можете також його собі обрати. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.